Джинси жіночі. Позиція у нас іде під кодом 206, розмірний ряд ідуть середні та великі розміри. Подивіться, які гарнесенькі, з квіточками. А розмірний ряд, як ви і полюбляєте, середні, великі і батальні розміри. Ціна такої позиції по актуальному курсу на сьогоднішній день становить з урахуванням вже знижечки лише 1995 гривень. Хто бажає придбати за вигідною доступною ціною, радимо скористатися такою можливістю. Мішечки із огляду йдуть у нас по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок ФОП. Відправляються посилочки щоденно з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Дякую, Наталочко, за підтримку ефіру, дякую за лайки. Друзі, беремо приклад із Наталки і також підтримаємо наш прямий ефір, потапаємо, потапаємо по прямому ефірчику і не забуваємо робити замовлення. Сьогодні у нас джинси жіночі, футболочки. Дякую за сердечко, дякую. Перша позиція акційна, жіночі джинси, середні, великі і батальні розміри. Ця позиція у нас іде в хорошому стані. Всім, друзі, ще доброго ранку. З вами текстильна група Kawlatex. У нас оптові продажі сортованого секонд-хенда по позиціям. Сьогодні знімаємо різні позиції, буквально по 4-5 мішечка кожної із них. Даємо можливість вам вибрати. І зараз у нас в прямому ефірі лот номер 1, перший мішечок, жіночі джинси, середні, великі і батальні розміри. Вартість мішечка вагою 25 кг буде коштувати лише 1995 гривень. На цілих 1056 гривень ви заощадите, придбавши цю позицію. Сьогодні будуть у нас на огляді і футболочки жіночі, і бріджі лосіни середні, великі розміри, і футболочки чоловічі з коротким рукавом, без комірців, в хорошому стані, позиція наближена до першого сорту. Одяг спортивний, міксований Америка, аж дві позиції сьогодні покажемо, де і спортивні штани, і олімпійчики йдуть. Тому лишаємося в ефірі, передивляємося. Ми щоденно в прямому ефірі з 11 десь, інколи раніше, до 17:30 з перервами. Знімаємо різні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Передивляємося. Хто бажає придбати лот номер 1, джинси жіночі, забираємо мішечок перший, який зараз у нас в прямому ефірі. Ціна лише 1996 гривень. Валентино, доброго раночку. І так, друзі, перший мішечок огляд щойно був здійснений. Зараз складемо цей мішечок, викладемо огляд в